Нашестя сарани в кількох областях України. Найбільше шкідники активізувалися на Херсонщині та Запоріжжі. Зараз фахівці намагаються знищити осередки комах. У Запорізькій області сарану виявили у Кушугумській громаді та в одному з районів обласного центру. Яка там нині ситуація і якої шкоди вже завдали, дивіться у сюжеті Інни Гогой.
Була гарна кукурудза, вже були початки, у мене і фото є, яка вона була. Це все залишилося. Ну, діляночка невеличка, але і цього шкода.
Жителька Кушугумської громади Людмила показує залишки від цьогорічного врожаю. Каже, городину, яку так дбайливо доглядала, атакувала сарана. Небезпечна комаха знищила салат, м'яту та кукурудзу, пошкодила буряк і моркву.
Оце доїдають моркву. Тут була гарна морквочка. От. Що з неї залишилося, видно, да? Нічого не залишилося. Це вже за неділю одросли трошки. От. Так само моркви нема в сусідів.
На своїх грядках жінка помітила непроханих гостей на початку минулого тижня. Прийшла додому з роботи, а городина вже поїдена. Господиня розповідає, таке нашестя сарани бачить вперше за п'ятдесят років.
Нічого ми могли зробити ніякими отрутохімікатами, тому що її дуже-дуже-дуже було багато. Всі оці очерет разом, камиш, все це сиділо, усе в саранчі. Піднімаєш у очі в небо, а вона сплошна туча. Вони сідають і все. Як, як я йду по городу, вона просто тріщить під ногами.
Комаха може зашкодити різним культурам та рослинам, особливо полює на пшеницю, кукурудзу, овочі, листя дерев або чагарників, а також полюбляє очерет. Від нього залишаються самі голі стебла. На Запоріжжі виявили єгипетську та перелітну сарану. Осередки помічені у Кушугумській громаді та в одному зі спальних районів обласного центру. Серед ймовірних причин такої навали фахівці називають посуху та знищене Каховське водосховище. Дно штучного моря перетворилося на хащі і могло стати сприятливою кормовою базою.
Взагалі пошкодження території плавневої зони та, може, подекуди присадибних ділянок. Тобто, поки звернень від сільгоспвиробників не було щодо пошкодження. Всі сільгоспвиробники територіальні громади попереджені.
Обробити слід територію, де кількість сарани перевищує двадцять штук на метр квадратний. Власники земельних ділянок мають повідомити про виявлення осередки місцеву владу чи Держпродспоживслужбу.
Наприклад, якщо ця земельна ділянка знаходиться в власності або користуванні фізичної особи або юридичної особи, то заходи з контролю за цим питанням повинні здійснювати згідно закону ці власники.
У Кушугумській громаді боротьба із ненажерою триває вже другий тиждень. Спеціальними засобами обробляють місця скупчення шкідника та ділянки, не призначені для сільського господарства. Долучитися до процесу закликають і власників приватних домогосподарств та фермерів. У селищній раді кажуть, результат є, але й роботи ще чимало.
Деякі поменше особи подохли, а остальні ще більше прилетіли і сидять. Тобто починають потихеньку вони вже починати соняшник під'їдати. Велике питання стоїть сьогодні спеціалізована техніка, це агродрони або стрикози ці на високому підйомі.
Боротися з нашестям сарани неабияк допомагають і птахи.
Кури були в захваті. От, у нас декілька курочок. От, там, де вони у нас знаходяться, жодної сарани не було. Но вони тоді були в захваті, було гарне яєчко, тому що скільки м'яса.
І доки фахівці продовжують моніторити ситуацію, пані Людмила вже планує, що саджатиме наступного року. Хоче підібрати рослини, які менше приваблюють шкідників. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».